Повітряний фільтр замінили, тепер можна діставатись до корпусу масляного фільтра, тому що у нас тут вставка, знаходиться фільтр ось тут. Зараз треба це зняти, розсоєдинити хомут і зможемо викрутити кришку корпусу масляного фільтра. І потім уже поліземо вниз, будемо зливати масло. Пробіг автомобіля сто шістдесят дев'ять тисяч, тому міняємо масла фільтра. Так, значить, щоб добратися до корпусу масляного фільтра, треба ось так підрозкидати. Зняв корпус заборника повітря, зняв патрубок на турбіну, сапун, привідкрутив цей патрубок, і вон там у нас знаходиться корпус. Головка на двадцять сім. Зараз будемо відкручувати корпус. А знизу у нас іде, щоб пробку відкрутити, йде шестигранник на вісім. Зараз будемо зливати масло. До речі, в цьому автомобілі <laughs> навіть не потрібна ніяка яма. Можна лежачи просто на землі відкрутити пробку і злити масло. Кліренс тут такий. Дозволяє це зробити, скажімо так. Так, ну що ж, відкручуємо тоді кришку масляного фільтру. Там треба підкласти туди тряпочку і обережно дістаємо оп, кришку разом зі вставкою. Ось так це у нас виглядає. Ось так це у нас виглядає. Чик. Будемо ставити Purflux масляний фільтр ел триста п'ятдесят вісім а. Вставка. Ось тут у нас вставка йде і резинове кільце, ущільнювач. Так, все, замінили вставку, масляний фільтр, резинку і вставили новий, нову вставку вставили. Все можна збирати назад. Все. Так, все, вставку масляного фільтру поставили, все тут підзібрали, все.
Прикручене, повітряний фільтр замінений, салонний фільтр замінений, двигун Е П шість турбований, сто п'ятдесят шість кінських сил. Зараз хвилинку масло ще достече, будемо закривати пробку масляного піддону і заливати масло. Масло у нас буде сьогодні Total Quartz Ineo E C S п'ять В тридцять п'ять літрів. Заливочний об'єм чотири і два при заміні, десь плюс-мінус, але залью і завтра зранку контрольно перепровірю рівень масла. Так, ну що ж, все. Знизу закручена пробка піддону. Вставка масляного фільтра замінена. Можна відкривати масло і заливати. Так, у нас в каністрі п'ять літрів. При заміні чотири і два літри, тож починаємо лити. сімсот грам залишилось, поки хватить. Завтра контрольно перевіримо. Ну що ж, друзі, от я і закінчив заміну масла, масляної вставки, фільтру, фільтру повітряного та фільтру салону. Десь на все про все плюс-мінус десь годинка по часу. Залив, завтра контрольно замір рівня масла. Можна самому спокійно, навіть без ями, замінити масло на цім автомобілі. Всім дякую за перегляд. Якщо допомогло, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього найкращого і до побачення!